Три.
Довелося скомандувати, щоб усі позамовкали. Спочатку вона сказала учням підвестися, потім по диригентському, розмахуючи руками, сказала починати співати «Happy Birthday» для Фріди. Клас заспівав, хоча й не надто дружно. Лусія спершу стояла мовчки, однак вчителька спрямувала на неї промовистий погляд, що означав: тут усі роблять те, що я сказала. І довелося співати. Фріда з усмішкою споглядала цю дивну картину. Для Лусії то був усе ж таки спосіб її привітати, хоча вона й не дуже цього хотіла. Та як і в попередні дні, сьогодні Лусія безпосередньо до Фріди не промовила і слова. Уже вдома, увімкнувши комп'ютер, вона побачила від Марти і нітрохи не здивувалася. Раптово стиснула шлунок, і Лусія, навіть не скуштувавши підвечірок, що приготував і залишив для неї Хосе Марія. Марта опинилася в непростій ситуації. На відстані вона почувалася розполовиненою, точнісінько так само, як зараз їхній клуб червоних кедів.
Вот это письмо.
Привіт, маленька. Ситуація реально нестерпна. Ви не можете й далі отак не розмовляти. Ви ж мої дівчатка. І ти навіть не знаєш, які надзвичайні важливі події відбуваються в клубі. Наприклад, сварка Беа з Айтором. Якби ти знала, він на неї сьогодні так образився, що навіть перестав розмовляти. Схоже, хтось сказав Айтору, що Беа збирається відмовитися від його запрошення піти на побачення. Сусана не знає, хто це міг бути. Дівчата також, тому що Айтору інформація прийшла по WhatsApp.
з невідомого номера. Цікаво, що він на нього передзвонював і, виявляється, номер уже недійсний. Дивина та й годі. Отже, не будь упертою, поговори з ними. Ти завжди все урівноваж. Зрозумій, що дівчата мають підстави ображатися. У тебе з Еріком все чудово, а в такій миті нас наче відносять на Марс, і ми, одухотворені, перебуваємо далеко, десь далеко. Згадай, що зі мною відбувалося влітку. Моя тобі порада: повертайся з Марсу і озирнися довкола. Адже я впевнена, що ти пропустиш багато важливого і потім про це пошкодуєш. Поглянь на мене з Каєм. Усе так кардинально змінилося, якщо порівняти з тим, що було влітку. Знаєш, ми остаточно розірвали стосунки. Не пам'ятаю, чи я тобі про це говорила, але вже кілька днів, як у мене все добре. І поки що я не потребую ніяких хлопців. Я можу вільно робити те, що хочу, наприклад, піти з Кепленом і Вівекою в акваріум. Він один із найбільших в Німеччині. Ми в суботу ходили, і мені надзвичайно сподобалося. Кидаю тобі фото. А що пасують мені кеди з рибою?